В якому морі живе морська свинка?
Так, в чорному.
Чому в чорному?
Або червоному. Або вообще вона взагалі там существує, ця морська свинка.
Так, звісно. Де вона може жити? В якому морі?
Ну я ж сказав вже, в чорному або.
Це неправильна відповідь. Ну дивись, морські свинки навіть живуть в Україні. Добре, якими морями, наприклад, омивається Україна?
Ого, ну я не знаю.
Якщо ти підписаний на мене в Тіктоці і в Інстаграмі, я дам тобі 1000 гривень. Ти підписаний?
Конечно.
І там, і там?
Блін, <laughs> в інстаграмі не підписан.
А ти не будь як хлопчик, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Це треба, ну, Чорне море я точно знаю. Чорне море, Азовське море.
А які області омивають моря?
Київську, по-любому омиває Київське море у нас є тут. Десь тут, ну, коротше, в Межигор'я, коли їхати, там десь.
Ти знаєш, як взагалі морська свинка виглядає?
Звісно, знаю.
Як?
Ну як, це така маленька криска, отака маленька свинка. Вряд ли в морі вона, мабуть, не може жити.